Навчає виводити літери, як сам це уміє. Так щодня старший брат Ярослав із молодшим Андрієм робить домашнє завдання.
Ну я ще не знаю букви, я допомагаю.
О.
А я їх забуваю.
Поки мати у війську, він, каже, удома за головного.
Котеня мамине. Приветик. Температурка есть?
Трошки є.
Да.
Трошки є.
На початку повномасштабної, розповідає Лариса Томенко, її донька Юлія долучилася до армії. Відтоді діти бачать маму здебільшого в телефоні.
Ярославчик, а як в тебе діла?
Хорошо.
Кажу, доця, ну нащо, ну да, троє діточок, мам. Ти молода, ти справишся з внуками, а я хочу, я хочу туди йти. Варила їсти в Київській області, а тепер вона переводиться в бойову частину медиком.
Обережно. Я.
Допомагають по господарству і пильнують одне одного. З від'їздом дочки, каже пані Лариса, онуки стали більш самостійними.
От так, бачиш, синочок? От так, мій маленький хлопчик допомагає бабусі. І плакали перші дні, а ті вже привикли вони. Треба поїсти. Пішли, понасипали самі там, помили, посуду після себе вбирають, стали вдіватися самі, повдівалися, кроваті самі позастеляли, зуби почистили, вділися і бігом до школи біжать.
І хоча рішення доньки воювати не підтримала, чекає на повернення Юлії, бо якби не війна, каже, її онуки мали б інше дитинство.
Все було б на мамі. Вони б менше, може, працювали. Піти на природу, рибу половити з мамкою, сала пожарити якогось, шашличка поїсти з мамою. Це їхня така мечта.
Очевидно.
Анастасія Кашоїд, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.